Вітаю вас! Я сьогодні, як і обіцяла, буду разом з вами готувати рибну консерву в автоклаві. Риба буде і в томатній заливці, і просто в олії. Процес дуже простий, але трошки по часу, звісно, тривалий. Рибу можна використовувати будь-яку, яку ви забажаєте, чи річкову, чи морську, яку зловите, яку придбаєте, таку і можна. Так що беру вас з собою і ходімо, будемо занурюватися в цей процес. Ну і ось наша риба. У мене три таких миски, але винесла одну, бо все-таки мухи ще літають. Цю підсмажу, потім іншу візьму. Тут буду ділити цей лящ там, де більше м'яса і де кісточки. Хочу там, де більше м'яса, використати, зробити в олії, ось така гарненька. А ту, де кісточки, буду робити з підсмажкою ось такою. Тут морква, потім цибулька і півлітрова баночка томатної пасти. Зараз ще додам літрову банку томатного соку сюди і буду зараз додавати. В мене там в підсмажці все на око, десь 5 цибулин, 5 морквин. Ось так. Рибу я вже посолила, сіль я додаю не в банку, мені так більше подобається. На кілограм риби йде столова ложка солі. Смажити я буду в борошні, ось так, і на сковорідку. А на сковорідці ось так вона смажиться трошечки. З однієї сторони підсмажилася, і я відразу перевертаю, не до готовності її підсмажую. Ну що, як бачите, я вже все підготувала. Ось тут рибка підсмажена, тут лящ. Я повідділяла, щоб окремо трошки було. Тут ось заливка. Ось така мілка рибка, також підсмажена. Є і в борошні підсмажена, є і без. До речі, думала зробити шпроти з цієї рибки, ну передумала. Треба салаку купити і потім робити. Потім тут ось така рибка лящ, де йде філе, там, можливо, десь трошки є кісточки, але така вона м'ясиста ця мисочка, так сказати. Ну і тут збірна. Тут і карасики, і плотва, і ще якась там риба, <laughs> я не дуже розумію, яка. Ну, це яку ми там ловили, така і є. Ну і баночки. У нас автоклав на 24 півлітрові банки. Зараз буду сюди додавати перець горошок і лавровий лист. Так, додаю я горошок 2-3 в кожну баночку. А ось лавровий лист буду додавати не у всі банки. Половинка буде з листом, половинка ні, бо не всім він подобається.
Беремо нашу баночку і додаємо на дно 2 столові ложечки. Ну, скільки хочете, я так, на око 2 ложечки підсмажки. Потім сюди ж рибку. Сіль я в банку не додаю. Мені подобається, коли сіль потрапляє на всю рибу. Почистили, засипали сіллю, 1 столова ложка солі на 1 кілограм риби і все. Або ж якщо в банку, то 1 чайна ложечка на банку. Просто коли сіль іде в банку, вона не скрізь потрапляє. Ось так іще підсмажечки, щоб вона попала скрізь. І все. Ось так от виходить. Баночку заповнюємо по плечики ось сюди. Ну і наступний варіант – це риба в олії. Тут перець горошок, лавровий лист шматочок і далі трамбуємо рибку нашу. Ось так. В олії, коли робимо рибу, то вибираємо такі шматочки без кісточок. Тоді дуже-дуже смачно. Сама краща риба, яку ми робили в олії, це скумбрія. Це просто смакота виходить. Дуже-дуже смачно. І додаю сюди олію. Ну, олія це таке 2, 3, 4 столові ложки. Сьогодні у мене буде це 3 столові ложки. Ось так. Хтось додає, бачила, і 100 мл на баночку, коли більш нічого не додає. Саме краще потім після олії сюди додати рибний бульйон. У вас залишились голови, хвости, ви зварили бульйончик і залили. Але в мене цього разу якось риба не така прям шикарна, я бульйон не робила. Але можна все це залити просто водичкою. І нічого страшного в цьому немає. Тож, я беру водичку і ось так заливаю не повну банку, ну як не повну, бачите, не дуже воно покрило, бо риба в нас же ж смажена до напівготовності, вона пустить ще свій сік. Все, закриваємо баночку і буду я заповнювати банки всі свої далі. Я вже перемістилася, баночки он готові, та я вже більшу половину виставила в автоклав. Отак от.
Ось вони в автоклаві тут. Автоклав у нас він універсальний, електро і газовий. Бо дуже часто запитують під відео, звідки, де ви купували автоклав. Ось. Укрпромтех, Утено, ось сайт. У них там дуже великий вибір різних автоклавів. Так, зараз все це сюди закину, так сказати, і буду заправляти. Сьогодні я сама буду заправляти автоклав. Це в мене перший раз. Відкривати я вже відкривала, а заправляти. Ти тут зовсім немає нічого складного. І що в нас далі? Банки вже в автоклаві. Водичкою заливаю, щоб покрило баночки десь на два пальці. І все, зараз будемо закривати. Так, кришку закручуємо хрест-нахрест. Ось так. Щоб гарно все затягнулося. І в наборі є отакі ключики. Зараз будемо затягувати. Тут, тепер тут. Автоклав я заправила, накачала одну атмосферу. Він так постояв деякий час, нічого не пропускає. Тож зараз буду вмикати, але виймаю ось цей термометр, бо це коли газом користуємось. І тут є у нас ось такий терморегулятор. І оцей щуп поміщаємо сюди. Так, вмикаємо. Тут час по книжечці 105 градусів 30 хвилин. Так, ось так виставили і все. Показується воно температура води 23 градуси. Чекаємо, коли воно дійде до потрібної нам температури. Все, вже в нас наступний день, вечір. Автоклав охолов, тоді його відкриваємо. Коли вже менше 30 градусів, тоді можна відкривати. Так, що у нас тут вийшло? Все добре, рибка в маслі. Лящик, дивіться, який смачненький. Ну, звісно, чи смачненький ми зараз підемо з вами перевіримо, але апетитно виглядає.
Так, тут червона рибка. Та маленька рибка. Я не показувала це в рецепті, як я робила, але я сюди додала копчену паприку і зараз скуштуємо, яка ж вона вийшла. Мені дуже цікаво, який смак у неї. Я з вами ділилася перевіреними, а це зробила на пробу з копченою паприкою, тож, думаю, спробую, бо те вже я знаю, що смачне. І хочу сказати, що дійсно така вона смачненька. Треба тільки більше додавати цієї копченої паприки. Ось така вона рибочка. Наче як шпроти. Це треба придбати салаку і зробити так. І будуть точно шпроти. М'якенька, кісточки не відчувається. Ну, так от. Ну що, друзі, ви вже побачили результат моєї роботи, консерва готова. А я ще чекаю, поки вона доготується. Хочу сказати, що все дуже просто, але не швидко. Я сьогодні майже цілий день з рибою. Просто треба підготувати. Її вже в морозилку, коли класти, то треба на шматочки порізати. В нас вона так не була порізана. Ну нічого, просто що я сама сьогодні, тож довго. Але коли є допомога вдвох, то швидше. Ну, результат того вартий, бо якраз і зима. Відкрив баночку, та є що вже поїсти. Буде смакота. Якраз зараз така пора, що вже сонце не пече, бо з рибою не хочеться по спеці працювати. Так що, отак от уже одну роботу зробили. Виконане. Я, звичайно, рецепт не дуже щось і хотіла знімати, бо в мене рецепти чогось, як кажуть в Ютубі, той, хто знімає, не залітають. Ну, подивимося, зняла. Можливо, комусь знадобиться. Бо, до речі, під відео, там, де про автоклав, запитують, що і як. Але чомусь більше цікаво дивитися про наші сільські будні. Тож, далі вони будуть, а сьогодні рецепт. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі і до нових зустрічей. Пока-пока.